Переважною більшістю голосів провід затверджений, всі названі, прохання вийти до президії. Зараз внесена ще одна пропозиція по проводу, зараз я передам слово.
Слава Україні, шановна громада! У мене є пропозиція. Зараз я назву ім'я патріота, якого дуже добре знає Україна. Це Карпюк Микола, псевдокарп. Він один з провідних унаунсовців, і ця людина зараз є політв'язнем е, в Раші. Я пропоную від нашого зібрання його заочно вибрати в провід, е, ну, новий провід.
Рішення прийнято.